Сьогоднішній серпневий день огорнутий невимовним болем і тугою. Наша громада втратила ще одного захисника. У скорботі на вічний спочинок ми проводжаємо Олексія Зелюкіна, героя-захисника, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Олексій Зелюкін був надзвичайно добрим, щирим, чесним та безкорисливим. Він був врівноваженим, принциповим, мудрим, чуйним, справедливим і життєрадісним. Яким має бути справжній чоловік, показував власним прикладом усе життя. Завжди був там, де вважав свою присутність і підтримку важливою. Допомагав, бо не міг полишити нікого у біді. А його щира посмішка завжди осявала його обличчя. Мав багато друзів і побратимів, які відгукувалися про нього лише з теплотою і повагою, як про людину, що цінувала життя і жодного разу не залишалась осторонь. Бориспіль не був Олексієві рідним, але став місцем, де наш герой створив родину і власноруч будував будинок, з любов'ю облаштовуючи сімейне гніздечко, але не встиг завершити його. Найбільшим захопленням Олексія було вирощування винограду, який він плекав вдома, вкладаючи у нього часточку своєї душі. Полюбляв також і риболовлю. Звичне життя нещадно обірвала російська агресія. Воєнні шляхи для Олексія розпочались ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Наш воїн за покликом серця став на захист України. Далі було декілька років відносно мирного життя, робота за кордоном, звідки Олексій одразу повернувся після початку повномасштабного вторгнення. Цим вчинком він показав нам приклад справжнього патріота, приклад хоробрості і відваги. Зважаючи на велику кількість охочих до лав українського війська, Олексій повернувся у перші дні дві тисячі двадцять третього року. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого Олексій, продовжуючи виконувати свій військовий обов'язок, відстоював суверенітет та незалежність Сумщини, краю, де народився і зростав. Він розумів, що тепер його черга захищати свою землю. У цих переконаннях Олексія були вся його міць, непохитна сила духу та віри. Та другого серпня на рідній йому землі Сумщини життя нашого героя обірвалося. Усі ми пам'ятатимемо нашого воїна як доброго, працьовитого, веселого, а головне – патріота своєї країни. Адже він виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас. На таких, як він, будується наша незалежність, пишеться наша історія. Вічний біль, що втрачаємо кращих синів України. Щирі співчуття родині та близьким. Нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Сьогодні до алей прапорів з іменами полеглих додається ім'я Олексія Зелюкіна. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Олексія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Дуже давно знаю Олексія, знав Олексія. Навіть не згадаю, скільки років. Він назавжди мені дійсно запам'ятався як щирий, людяний, справедливий. Незважаючи на те, що не такий великий, будемо казати, в нього був чин чи посада, але це була людина, в якої можна було і запитати поради, і, так би мовити, пожалітися. Да? Одним словом, він був людиною з великої букви. Будемо завжди його пам'ятати, шанувати, а вам мої найбільші співчуття.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні кого ти в храмі прийняв, Господи, і пам'ять про нього
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловікові будуючи, і користі всім подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, який надію поклав на Тебе, Творця і промислителя Бога нашого.
Наш герой зробив усе, що міг, вернувся за кордону, взяв зброю в руки і став щитом між ворогом і нами. Нехай Господь прийме його у свої оселі і до праведників приєднає до того небесного війська, яке сьогодні на небі боронить і допомагає нашим військовим. Нехай упокоїть і Царство Небесне, і вічний спокій.